Доглядала бабцю вісімдесят сім років, і там було важко морально. Там фізично не було, але було дуже важко морально.
І коли прийшлося мені оплачувати зарплату, завжди наполовину менше.
Потім я попав до, це, до поляка. І він мені допомагав всім. Він мене роз-, він розумів, що в мене ця жінка не працює, і мені старався допомогти.
Мабуть, саме більше мене вразило то життя з нашими українцями в одній квартирі. Наскільки вони стали жорстокі і ну, не впізнати наших людей.
Їхав я на рік, а вийшло п'ять років.
Двері відчинилися, і я побачила свою сім'ю. Це в мене був шок, тому що стояв хлопець під два метри росту, це п'ятнадцять років йому, але він такий от мужик, знаєте, я їхала, це була дитина.
Прийшла я в сім'ю працювати, коли дитині було рік і три місяці. І поїхала вже, коли йому було три з половиною роки. От їхала, і малий за мною плакав, і я плакала, і вони плакали за мною, і дзвонили мені, ще й до сьогодні дзвонять.
Ці люди мене запрошували мене на різдвяну вечерю. Цьому патрону я сподобався, тому що коли в мене було день народження, він мені привіз статуетку з каменю розп'яття Ісуса Христа. Для мене це було вражаюче.
І збирався метал, ходили під магазини вечором, коли виносили їду. Ну і в церкви, звичайно, теж допомагали.
Взагалі церква перебрала, скажімо, такі функції, які не характерні для церкви навіть в Україні. Наприклад, функція культурного розвитку, інформаційного, багатьох таких напрямів, які тільки тепер з'являються при, скажімо, при патріаршій курії Української греко-католицької церкви.
Були такі жіночки, що взагалі мали кімнатку маленьку, півтора на два метри, і там писали вірші, а вірші чудові, чудові вірші.
Це сто сімдесят три автори і відбиток їхнього стану. Це їхня біль, їхня сповідь, їхня молитва.
Добре, коли ти дзвониш додому і все добре, чуєш, що вдома все, все нормально, що всі здорові, живі. Це добре. У нас, поки ми були з сестрою там, за тих два роки ми втратили дві рідні цьоці, молоді. Це було дуже важко.
З автобусі бігом бігла до церкви, а з церкви вже домовлялися. І їхали по всіх святих місцях Риму.
Так їздив, навіть трошки побував в Іспанії, в Сан-Себастьяну, далі Франція, в Бордо, Париж, Франція, побував два дня, Ніца день. Так, що було на що подивитись.
По Мадриді поїздив, по всьому мені показали трохи, як Іспанія живе. Приїхавши в Україну, був трошки розстроєний. Я там вже інакше почав жити. Інакше з людьми нормальними спілкувався, жив. А тут приїхав, тут же люди почали інакше ставлення.
Повернення таке ж болісливе, як і від'їзд. І найперше болісливе – це саме в родину. Як боліло при від'їзді, так болить найперше під час приїзду. Це процес важкий.
Коли я вдома вже, і я заважаю, що хлопці звикли самі прибирати, самі готувати, самі бігати в магазин. Оце я зрозуміла, що таке я лишня.
Ну, так, хотілося б щось своє. Бо я подивився, як там, там досить легко щось своє відкривати, працювати, там не так. А тут в Україні трошки важче нам. То зараз починаю щось своє пробувати, і тут же і, звичайно, і податкова, і то все, і з державної сторони, і плюс ще такі хлопці під'їдуть і можуть не допомагати, а наоборот, сказати, ділитись треба.
Каже, от старенький мужчина, італієць. Ну я, каже, ти цілий тиждень в мене працювала, а в неділю зранку виходиш і йдеш до своєї церкви, яка ти гарна. Коли ти встигла до перукаря піти? Хто ж тобі прическу, хто ж тобі манікюр зробив? Коли ти то встигла? Ви, каже, маєте якесь чудо в ваших руках. Українка все вміє, нема такого, що вона не вміла. І то правда, тільки ми Україні не потрібні, ото боляче. Боляче, коли ми приїжджаємо і нічого для нас нема. Ото боляче.